Ну, пройшло вже більше тижня, як я придбала ці два прекрасних антуріума з уцінки. Завтра буде вже тиждень, як я їх пересадила. Почувають вони себе поки що начебто нормально. Вчора я їх іще раз зробила їм профілактичне оброблення. Ну, через тиждень я завжди повторюю, від шкідників, хвороб. І хотілося б підсумувати, що ми робимо з рослинкою після того, як ми її купляємо. Чи купляємо здорову за повний кошт, чи купляємо, чи беремо з уцінки таку більш втомлену. Ну, спочатку, звичайно, як усі нові рослини, ми маємо за ними подивитися і поставити їх на карантин на два тижні, щоб вони десь окремо стояли. Ну, перед цим, звичайно, приходимо, розпаковуємо, робимо санітарну, ну, як санітарне обрізання, тобто ми десь щось сухеньке, що нам не подобається, якісь чорні, чорні п'ятна, особливо антуріум добре переносить такі обрізання. От бачите, листочки, на яких були такі, ну, нехороші темні плями, я їх позрізала і вони нормально на це реагують. Ось, потім після санітарної обробки ми їм, ну, я зазвичай протираю листя там зеленим милом чи просто хоча б водичкою е, цим ватним диском. Потім я роблю їм обробку від хвороб і шкідників. Потім по можливості, ну, взагалі я люблю одразу пересаджувати. Я, для мене це такий дуже приємний процес одомашнення рослинки, коли ти її приносиш додому, підбираєш для неї підвазонника, підбираєш найкращий ґрунт, садиш. Таким чином, наче вони, вони, мені здається, потім аж посміхаються тобі. Пересадку я роблю лише в сприятливі дні, ну, як мінімум в нейтральні. Тобто, якщо, ну, такі дуже несприятливі дні – це новолуння, коли народжується місяць, потім в Вовні, в Леві, тобто знаки вогню не дуже сприятливі. Ну і так, дивіться, в кожному, да, посадковому календарю написано, які є сприятливі дні, які несприятливі. От ці рослинки я купила, якраз тут був несприятливий день, вони почекали два дні. Я дочекалася так періоду більш сприятливого, я їх пересадила. Ґрунт для ароїдних має бути дуже таким рихлим, повітропроникним, з корою, з мохом, з е, деревним вугіллям, з кокосовим волокном. Що ми ще туди додавали?
Торф верховий, рижий. Якщо немає, ну, в принципі, підійде там ґрунт для азалій, для фіалок, для е, чого? Універсальний навіть підійде, якщо вже немає. Але я ж говорю, щоб він становив не більше, ніж половина всього об'єму ґрунту. Тобто, щоб він був повітропроникним. Вони дуже люблять, щоб в них там були такі повітряні кармани між коренями. Не треба його трамбувати, так тільки, щоб, ну, щоб рослинка трималась, звісно. Не так, що насипати і вона там отак от буде гойдатися. Треба, щоб корні закріпилися, але вистачало повітря. Далі, горщик ми вибираємо. Горщик ми вибираємо по розміру. Дуже важливо вибрати, ну, розмір. Ну, звичайно, я дуже люблю горщики вибирати по кольору. Наприклад, для червоного я взяла червоний, для біло-рожевого такий от, е, біло-бежевий, кремовий шампань, такий от горщик. Е, бачите, для цієї рослинки фіолетової я взяла такий горщик кольору фуксія. Тобто, да, я люблю, але дуже важливий об'єм. Тому що е, квіточці байдуже в якого кольору, ну, мабуть, байдуже, ми так думаємо, якого кольору горщик вона має, але їй дуже важливий розмір. От дивіться, обидві ці рослинки були куплені в дванадцяти горщиках, але ця рослинка мала більшу кореневу, а ця трошки меншу. І тому от з дванадцятого горщика це я посадила, ну, майже в такий самий дванадцятий, ну, можливо, тут чотирнадцятий навіть. Я зараз скажу. Тут аж написано, правда? тринадцять. тринадцять тут діаметр, тобто, ну, буквально на сантиметр. Після того, як витрусилася земля, обов'язково, до речі, потрібно забирати торфяну, торфяний стакан, який у них під, під ногами, там, під попкою, під їхньою. Потім струсилася вся зайва земля і, ну, виявилося, що він в такий самий горщик і влізе. А в цього була така дуже насичена коренева система, там було багато коренів, тому я йому взяла трошки такий на виріст. Чому ми не беремо великий горщик? Такий, як у нас є, да, припустимо. Тому що коли багато ґрунту, а коріння мало, то рослинка, ну, вона не встигає, коріння не має змоги освоювати весь простір, і там залишається багато вологи, земля закисає, може викликати гниття коренів. Це по-перше. По-друге, якщо навіть не буде гниття і, ну, в кореням, в принципі, буде все нормально, то поки вона не освоїть горщик, ні листя там, ні тим більше квіток вона вам пускати не буде. Так що дивіться. Це, якщо ви хочете, щоб рослинка все-таки цвіла, то все-таки краще, щоб це був горщик їй по розміру. Далі. Перед пересадкою я обов'язково поливаю рослинки. Чому я це роблю? Тому що з вологими коренями працювати набагато легше, вони більш податливі, вони менше травмуються. Це перше. По-друге, в процесі пересадки, ну, майже завжди ми десь можемо пошкоджити, пошкодити коріння. І от, щоб після того, як ми його пошкодимо, воно не почало гнить, не почались гнилісні процеси, то я його в перший день рослинки не поливаю, поливаю на другий чи на третій день. І от для цього дуже важливо, щоб попередня рослинка була вже полита. Далі, після пересадки я свої рослинки обов'язково оприскую зепіном, тобто, щоб зняти їм стрес. Особливо, якщо це була така дуже <laughs> безжалісна пересадка, там із розділенням, наприклад, двох рослин, то тим більше. Якщо рослинка з уцінки, вона виглядає, ну так, не, не дуже якби бодренько, то ми її ще оприскуємо якимось реаніматором, з амінокислотами. Далі, далі. Рослинка дуже любить вологість, але вона любить вологість повітря, не ґрунту, ні. Тобто заливати її не потрібно, так, її потрібно проливати добре, один раз в тиждень, можна сказати, що так, рясно, але давати землі просохнуть, ну так, майже на півгорщика між поливами. Е, вологість. Вологість повітря, вона, вона б в сауні жила б, їй було б чудово, але ми в квартирах і в своїх будинках не можемо, в принципі, створити, мабуть, таку вологість, це тільки в оранжереях. От в мене, наприклад, от зараз, ну, це тільки того, бачите, шістдесят п'ять процентів. Вона любить дев'яносто на хвилиночку. <laughs> І це шістдесят п'ять, це зараз такий максимум, тому що зараз пасмурно і недавно прийшов дощик. Взагалі, коли світить сонечко, тут у мене, ну, отак от сорок два проценти. Як, як побризкаю, це, бачите, поставила вже піддони з керамзитом, щоб хоч, хоч якось трошки підвищити вологу, тому що, ну, я їх, звичайно, обризкую всю постійно. Подивимося, було шістдесят п'ять, да, вологість. Піднімається, ну, буквально на п'ять одиниць піднімається, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин все стає на місце. Тобто, ну, такого суттєвого, якоїсь суттєвої зміни від того, що я їх оприскую, ну, для рослин немає. Єдине, я думаю, що вони все-таки розуміють, ага, вона мене любить, вона мене оприскує, і е, за рахунок цього вони, ну, краще себе почувають.
Я думаю, якось так. Так, температура. Температура від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів їм підходить. Зимою можна від п'ятнадцяти там, до вісімнадцяти чи до двадцяти, навіть краще, щоб в них такий був відносний спокій. Літом від двадцяти до двадцяти п'яти. Ну, хоча я розумію, що в мене тут влітку і тридцять буде, скоріш за все. Ну, якось вони будуть з цим миритися, я думаю, будемо більше оприскувати. А, до речі, вони ще дуже люблять, як їм листочки протирають від пилу, чи зеленим милом, чи просто ватним диском водичкою. Їм, по-перше, краще дихати, ну, по-друге, я думаю, вони відчувають любов до себе і краще тоді квітують. Е, так, температуру сказала. Місце. Місце, ну, як і для всіх квіткових, їм потрібно багато світла, але вони зовсім не переносять прямого сонячного е, проміння. Вони просто на ньому будуть горіти. Е, найкраще підвіконня – це е, східне, західне, ну, літом, можливо, навіть північне. Взимку їм там точно не вистачатиме світла і треба буде досвічувати. Ну, або вони так будуть в такому спокої трошки і можуть перестати квітнути. У мене, наприклад, оця ось ця сторона повністю південна. І раніше тут було дуже спекотно, дуже жарко, я тут нікого не ставила. Ну, там в мене один є каланхоя, і то він такий трошки під... Ну, навіть каланхоя трошки підгорав, хоча вони відносно стійкі до прямого сонячного світла. А цей рік в мене якось так багато рослинок, що я вирішила, що я не готова не використовувати таку класну площу під рослини. Тут майже півтора метра підвіконня, в мене їх багато зараз і потрібно кудись ставити. Тому я знайшла такий варіант, що я, бачите, заклеїла плівкою. Сподіваюсь, вам видно. І ця плівка, вона роз... розсіє сонячні промені, вона вдва, вдвічі я міряла світломіром, вона е, затінює світловий потік. Тут через технічні причини мені не вдалося дозняти відео, тому я продовжую майже через тиждень і поставила для прикладу свій перший антуріум, якому вже, ну, він у мене майже рік, рік брала його одною поділкою. За цей рік він ще не переставав квітувати. Він почергово випускає мені то квіточку, то листочок. Ось остання квіточка, і тут уже в пазусі я бачу листочок. Так, тоді ми закінчили за місце. От зараз, до речі, дивіться, сонячний день на веранді. У мене тут тридцять три градуси і тридцять сім процентів всього-навсього вологість. Це незважаючи на те, що от я хожу оприскую, що в мене тут стоять піддони з керамзитом. Тобто зранку, коли ще немає сонця, тут вологість близько шістдесяти, навіть сімдесяти процентів. Коли пасмурний день, коли дощик, теж тут хороша вологість. А от коли сонце впирається, то тут дуже-дуже спекотно і сухо. І от навіть, бачите, після того, як я поприскую, воно не дуже допомагає. Так, ще ці рослинки люблять підживлення. Підживлюю я їх залишками добрива для орхідей. Вони дуже люблять теплий душ, хоча б раз у місяць, літом, коли тепло, ну, два рази в місяць вони взагалі будуть щасливі, якщо ви їх будете купати. Так, ну, я вважаю, що ці рослинки дуже невибагливі, вони дуже вдячні. І, ну, догляд нескладний. Цю, до речі, свою першу рослинку я її брала точно пересаджену, ну, розділену, бо мені дали одну діляночку. Жіночка, в яку я купляла, вона сказала, що пересаджувати не потрібно. Хоча я не послухалась, звісно, я подивилася про них, ну, багато інформації, прочитала, подивилась відео, сама зробила землю з другого разу. Перший раз я її пересадила, потім подумала, що можна ще покращити, і ще раз його пересадила. Ну, з корою, звісно, в, хоро... в добру землю. Поса... Дуже добре, що я вирішила пересадити, не слухаючи ту е, жіночку, бо він був посаджений, ну, от просто мені здалося, навіть не в покупний універсальний ґрунт, а от таку от землю з городу, вона така була дуже важка. Ну і ще є таке, да, повір'я, що ці рослинки, вони вибагливі, вони, ну, як вам сказати, комусь вони підходять, комусь ні. Тобто, якщо вони вам підходять по кармі, так сказати, то, ну, навіть, я думаю, в городній землі вони будуть жити, вони будуть цвісти, і все в них буде добре. Але є люди, з якими вони, ну, не живуть разом. Тобто ви або будете жити разом, або ні. Скажімо так. Ну, я їх люблю.